Доброго вечора, ми з України. Хочу вам провести такий рум-тур. Чи як це по-модному рум-тур? Будинок зроблений повністю з декоративної штукатурки LAVA. Оздоблені стіни. Це торгова марка FEIDAL. Поїхали. Перше, це в кухні зроблено дві стінки паралельні. Там, де вікно і входна стінка. Вже натягнули стелю, а це замовник робив сам із клея для плитки, використовував трафарет Антона ДФА. Передавав велике дякую. Сам ось все зробив, все чудово. Ну, а я оздоблював тут дві стінки лавою. Укоси теж все гарно і чудово. Так, далі. Далі в нас, ну, в них, в замовників, спальня дорослих, яка має акцентну стінку в кольорі 4,38, а три інші стінки в кольорі 5,37. Теж уже стеля. Чудово виглядає, чудове поєднання двох кольорів. Ненавязчиво. Розетки он поставили в колір. Переход чотенький. Я показував лайфхаки, як це робити. Так, ідемо далі. Зала, яка починається з арки. І це декоративка. Тут теж акцентна стінка. Вона в кольорі 4,36. Камін ще не оздоблений. І три стінки лава в кольорі 9,36. Це один з популярних кольорів. Теж гарний паритет цих двох кольорів. Коридор ще не зроблений. І дитяча кімната. Теж лава. Колір 4. Ой, колір 8. Ні, 4,36 я читаю, у мене записано. 4,36.
І теж акцентна стінка. Це колір 438. Тут спочатку всюди стіни ґрунтувались, потім фарбувались, ну і потім два шари декоративку я наносив. Так що результат чудовий. Оздобити повністю будинок лавою — це вибір професіоналів. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Все буде Україна.